Петру Ландяку, громадянська позиція.
Доброго дня, шановні присутні. Ми 19 числа втратили шанс, але я переконаний, що шанси будуть. Хочеться тільки, щоб ми скористалися наступним і щоб не було інших етапів. Хто від цього, чому будуть шанси? Хто від цього виграв? Від того, що не відбулося парафування угоди про асоціацію з Європою. Виграла, на жаль, тільки одна Росія. Програла як Україна, програв і Європейський Союз. Ну, ми не будемо зараз зважувати, хто в більшій мірі. Напевно, в більшій мірі ми, але Європа також від цього програла. Я не повністю згідний з попереднім виступаючим, паном Ігорем, який говорить, що ми не готові 20 років, що події, які кругом Луценка і Тимошенко не були визначальними, я вважаю, що були визначальними. Тому що якщо вони не були визначальними, це тоді треба кваліфікувати дії Європи і Євросоюзу як гру. Як гру, а не щирі наміри. Чому були щирі наміри? Тому що з входженням, з підписанням угоди про асоціацію і відкривається якраз дія зони вільної торгівлі. Європа прагматична, вона нас хоче. І чисто технологічно вона нас не приймала би завтра чи післязавтра в європейську спільноту. Це мав бути певним трампліном. Сама асоціація відкриває нам в першу чергу тільки можливість торгувати вільніше з Європою, тому що зона вільної торгівлі передбачає мінімум 95% товарів повинні бути уніфіковані і зменшені до нуля ввізні, вивізні мита на товари. Європа, хочу сказати ще раз, вона є прагматична, вона в цьому зацікавлена. Вона зацікавлена в ринках збуту на нашу продукцію, вона зацікавлена в тому, щоб сюди перевести свої капітали. Звичайно, ми до кінця не готові, але це мав бути еволюційний шлях. Для того, щоб ми були готові, повинно діяти у нас право, діяти правила гри, тобто закони. Тут якраз була певна жовта карточка для сьогоднішньої влади, але влада чудово зацікавлена в євроінтеграції, тільки вона не може відступити від того. Вона хоче однією рукою будувати авторитаризм і закривати свободу слова, вбивати, тобто запроваджувати цензуру, а з іншого боку користатися тими благами, тобто торгувати вільно, пересуватися в Європу. Одночасно це відбутися не може. Ми виграли, що відбулося 19 числа? 19 числа ми тільки погодили текст угоди, але його не парафували, тобто попередньо не підписали. З іншого боку, маємо маленький плюс, бо відкрили, зняли заборону, забезпечили вільне пересування, вільніше, вірніше пересування осіб ну, це духовенства і неурядових громадських організацій. Це маленький плюс. Оскільки Європа, я вважаю, зацікавлена в Україні, це буде, але воно буде далі залежати від нас, від тих процесів, які будуть проходити, від самої опозиції, що говорили попередні виступаючі. Тому я залишаюся оптимістом. Я розумію, що і хотілося, щоб наступний рік був позитивним для нас, для України. Я бажаю вам також гарного і результативного і щасливого Нового року, і щоб оці устремління увінчалися успіхом. А ще хочу сказати, чи може Україна підписати таможний союз? Не може. Не може, тому що підписанням таможного союзу ми автоматично є членом Світової організації торгівлі. Одній єдиній. Росія не є членом, Білорусія не є членом, Казахстан не є членом. І підписавши таможний союз, ми перекреслюємо, ми себе викреслюємо з членів Світової організації торгівлі, що є складовою ланкою в зоні вільної торгівлі. Це чудово розуміє влада, але вона не може ковтнути те, що вона наробила багато помилок, і їй вона не свідома зараз, не готова їх вирішувати самостійно, добровільно. Повинна преса спрацювати, повинно в першу чергу громадянське суспільство, об'єднана опозиція заставити владу рухатись в тому напрямку. Дякую за увагу.
Дуже дякую.